Доброго ранку всім! Захотілося записати відео, просто поділитися чимось. <laughs> Сміялася, вийшла мені реклама, попалася мені реклама в Фейсбуці. Це стартап український. Чому величезний плюс? Збірний горщик для подорожей. Він як така картонна упаковка якась така маленька, він як орігамі складається, дно з поліетилену і <laughs> горщ, тобто переносний горщик. І, але ж назвали його Какусик. Ну, я не знаю. Ну, знову ж таки, стартап і ідея чудові. Але назва, назва, ну можна щось, тривога почалася, креативніше можна було щось придумати. Я не знаю. А взагалі, знаєте, мене що дуже турбує, це засилля англіцизмів у мові. Ми ніби, нібито в лапках чистимо мову від росія... російських якихось там назв. Але ж це все зараз повністю йде заміна англіцизмами. І деколи доходить до якогось абсурду. Особливо в рекламі. Я піймаю, ну, я добре знаю, володію англійською мовою. І мене, от я себе ловлю на думці, це реально якось напружує. Це неправильно. Українська мова наша багата, різноманітна, такі слова є цікаві, яких не можна навіть аналогів знайти в тій самій англійській мові. І йде якесь засилля оцими такими штампами, від яких от реально, особисто я за себе кажу, мене часто воно аж підбільшує. От, наприклад, я пам'ятаю, мене підкидало від реклами, яка вискакувала там ціле літо, чай Summer Berries. Ну невже це потрібно робити цю автозаміну українським, українській аналогії літні ягоди? Літні ягоди, воно звучить навіть якось миліше. Ауді, ауді, аудіальна версія навпаки якась цікавіша, ні саме Berries. За ті ресепшени, потім це вже мовчимо, це вже, я не знаю, воно вже в'їлося в, в щоденному обігу.
Трошки говорю заминкою, в мене страшна мігрень. Вчора почалася і серед ночі прокинулася, а серед ночі прокинулася від прожекторів, які вистежували шахеди. І чомусь пролітав, це було десь пів першої ночі, я думала, це голосний шахед такий летить. А син ще не спав, каже, ну, вертоліт, гелікоптер, як там, ні, я називаю вертоліт, пролітав над моїм районом. Так ось, і голова болить, і я трошки з якоюсь такою затримкою розмовляю. Ось. І ще от для мене <laughs> незрозуміло вживання слова «т'ютор» замість всім звичного і дуже мелодійного слова «вчитель», наставник. До чого той т'ютор? Мені багато це не зрозуміло. Ну воно, дивлюся, оце вже входить, воно в таку звичку і вважається модним. Таке. Я це не підтримую. Я такий, скажімо, ортодокс гарної мови. А для того, щоб була гарна мелодійна мова, потрібно багато читати. На жаль, я зараз мало читаю. І чомусь читаю я, господі, англомовну зараз літературу. Почала читати книгу All About Boy. По цій книзі має вийти четверта частина фільму про Бріджит Джонс. Я фанат цього фільму. Такий. Я пам'ятаю, любила, ну, коли була в Лондоні, прогулювалася по місцям, де знімалися епізоди цього фільму. Цікаво, так. Я собі зробила такі замітки. Я відвідала майже всі. Майже всі. А м, починатися новий фільм, четверта ця частина, буде на пагорбах в, в цьому, в Ріджен парку. Забула, як це називається, район житловий. Знову ж таки, зараз я трошки помалюю і піду. Я беру участь в одній благодійній акції щонеділі. Не буду казати про яку, я це не розголошую. Я взагалі за волонтерство тихе. На, на мікро якомусь там старті, наприклад, допомога комусь. Я вважаю, що це повинно робитися дуже і дуже тихенько, без якихось фотографій, без звітностей.
Коли це робиться від душі. Часто випадають мені також якісь, господі, пости в Фейсбук, там, де в нас місцева якась волонтерська організація розвозить хліб по селам. Ну, я чомусь як вважаю, ви привезли хліб, просто роздайте людям. А фотографувати людей, які від безгрошів'я ідуть, там, можливо, в черзі стоять, щоб взяти буханця хліба, я не вважаю це доцільним. Ні, ні. Багатьом людям, мені здається, ніяково стояти з буханцем, щоб тебе фотографувати. Хтось фотографував. Отак. Тобто оця моя сьогодні балачка ранкова. А що я записую вранці? Син пішов на тренування. Сама вдома сижу. Вчора чомусь я їздила в гості в інше місто і поверталася. І я себе піймала на думці, що мені захотілося <laughs> пюре, гарного пюре з котлетами. Я зайшла в його сільпо, взяла картоплі, взяла фаршу готового. Хоча я фарш беру в знайомої м'ясниці на нас на ринку. Взагалі я зараз стараюся купувати все в маленьких магазинчиках чи на риночку біля мене. Якось <laughs> це свого роду якась підтримка у тих людей, які стоять зараз на морозі. І не хочу чомусь, щоб якісь корпорації погнила, поглинали маленький бізнес. А він буде рано чи пізно, він буде весь... Боже, я забула, як називається цей термін в економіці. Ма, ма, на ми щось я забула. Тому моя сестра замужем за іноземцем, і я більше двадцяти п'яти років час від часу приїжджаю до неї в гості, там раз в два роки, раз, ну, не рідше, ніж раз в два роки. І от за ці двадцять п'ять років я стая, стала свідком про те, того, як вбивається маленький бізнес, як поглинаються корпораціями маленькі магазинчики. В них в районі міста, де вони живуть, були спочатку якісь там такі маленькі магазинчики, яких вже років п'ять немає, років сім немає. Останнім здався, поки що тримається пекарня сімейна, куди з діда-прадіда ходили, і вона працює з семи ранку до одинадцяти дня, здається.
Мешканці стараються рано чи пізно щось купити там, щоб протримати оцих виробників. А ще була там м'ясна крамниця, вона не витримала конкуренції і закрилася. Зате в них там на районі скільки? Три, три великих супермаркета, величезних супермаркета, один на одному практично стоять. Це чекає, на жаль, і нашу Україну. Дуже-дуже не хочеться. Але мені здається, Україна трішки довше зможе простояти. Все-таки в нас, ну, люди, напевно, що більш якісь такі настирливі. Я відмовляюся вірити, що настануть часи, коли ти просто не зможеш вийти до молочниці, яку я знаю шістнадцять років. Ми з нею посміємося, вона мені порадить, яке молоко, коли в неї там корова чи в запуску, як воно там називається. Коли я є <laughs> свідком, як її донька народила вже сина, тобто вже ця моя молочниця стала бабусею. Я вірю, щоб оцей весь час, час маленького приватного бізнесу і продажу в Україні він найдовше потримався. Дуже хочеться вірити. Ось такі справи. Багато про що хочеться говорити, але все одно в, в, в голові думка ніби як блокує повністю відкритися. Ну, це є нормально, тому що коли людина розказує все без будь-якої самоцензури, мені здається, тоді цю людину слід провірити в психіатра. Все одно спрацьовують якісь елементи самозахисту, самозахисту, самостопи. Це природа людська, а коли людина все вивалює, це не дуже є здорово. І оце одна з помилок моїх. Я була завжди занадто відкрита. Старалася порадити, навіть тоді, коли мою цю пораду ніхто не просив. Про таких кажуть, спішить поперед батька в пекло. Це неправильно. І мені сподобався постулати Лабковського, хто слухав. Я його слухала років десять назад, починала, років навіть дванадцять назад. А потім я закинула з початком війни, навіть ще раніше. До речі, була в нього на лекції. Коли в нього була перша лекція в Україні, я чудом попала на неї взагалі майже безкоштовно.
І от в нього ніби є шість правил там, для здорової психіки. І одне з тих правил звучить: не відповідай, поки тебе не запитують. Тобто відповідь повинна бути очікувана, а не просто от нав'язливою, можна сказати. Угу. Такт і дотриманість повинна завжди бути. Витриманість. І ще мені сподобалося в нього постулати, в нього такі: в будь-якій сварці, суперечці відповідай тільки за себе. В сімейному житті це дуже гарна порада, надзвичайно важлива порада, якою я ніколи не, вже не мала змоги скористатися. Так ось ця порада: в будь-якій суперечці, сварці відповідай тільки за себе. Не починати, а от ти, а ти то не зробив, а так. А на... Це все, наприклад, можна замінити. Мені це неприємно. Я б хотіла, щоб було отак. Не звинувачити людину, не нападати. Так що такі справи, дівчата. Дивлюся багато відео, документальних передач оригінальною мовою, австралійських, британських, американських. І буду записувати відео, переповідати їх, тому що в нашому просторі багато чого не розказують, а так, скажем, безпосередньо <laughs> інформацію би хотілося поділитися. Бажаю вам гарного, гарної неділі, поменше сидіти в, в гаджетах, а спілкуватися з рідними, тому що воно безцінне, абсолютно безцінне. І ще в нас чомусь припинилася в моїй сім'ї з від'їздом старшого така традиція пити чай, виключити світло повністю і запалити свічку. Я не знаю чому, але гарячий чай і оце стихія та світ, вогонь викликає бажання поспілкуватися. Так що всім гарної неділі і поспілкуйтеся з близькими за чашкою чаю. І цінуйте, коли є ті, які рідні дома, поруч з вами. Гарного дня!